Всупереч домовленостям про дотримання режиму повної тиші, проросійські маріонеточні бандформування не припиняють ескалацію конфлікту на сході України. Статистика обстрілів, які були здійснені бойовиками впродовж минулої доби, свідчить про те, що їхня активність є цілеспрямованими спробами спровокувати українських воїнів на порушення мирних домовленостей. Так, впродовж минулої доби зафіксовано 51 випадок застосування російсько-терористичними бандформуваннями зброї. Географія обстрілів залишається незмінною. З 18 години вчорашнього дня до опівночі тричі зі стрілецької зброї загарбники обстрілювали наші позиції біля Зайцевого, з автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів біля Лозового. Для пригнічення вогневих точок противника українські захисники змушені були двічі зі стрілецької зброї відкривати вогонь у відповідь, що дало свої позитивні результати. Неприцільний вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів бандити вели в бік наших захисників у районі Опитного, південніше Авдіївки, що неподалік Донецького аеропорту. Також обстрілювали наших воїнів північніше Горлівки, біля Майорська, Новгородського, знову ж таки Зайцевого та Лозового та інших населених пунктів. Після опівночі вже зафіксовано 5 випадків порушення підзвітними Кремлю злочинцями режиму повної тиші. З автоматичних станкових гранатометів вони обстріляли один із підрозділів сил АТО біля Зайцевого, великокаліберних кулеметів поблизу Троїцького. Зі стрілецької зброї вони вели вогонь в напрямку наших позицій біля Новгородського та Майорська. Ситуація на Луганщині та Маріупольському напрямку залишається без змін. Впродовж ночі там було відносно тихо. Однак і далі загарбники облаштовуються у населеному пункті Коминтернове, в який вони самовільно, всупереч всім домовленостям, увійшли разом із важким озброєнням позавчора.